Вітаю вас, мої любі! Кружляє над нами насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Це клени високі з осінньої гілки синів проводжають в далеку мандрівку. І згадують сумно дерева бувалі, колись і вони над землею літали. Ми знову знялись би, як наше насіння, та роки не ті, і тримає коріння. Кружляє у небі насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Одна насінина з кленової крони довірливо сіла мені на долоню і каже: я довго блукала над містом, але на асфальт не наважилась сісти. Благаю, мій друже, якщо це не важко, візьми й посади мене в землю, будь ласка. Я виросту кленом у нашому краї і шумом зеленим тебе привітаю. Яку цікаву історію про насіння клена повідав нам Анатолій Качан. А ви знаєте, скільки цікавих і незвичайних поробок можна зробити з насіння клена та інших дерев? Погляньте тільки, яка краса! Я вам пропоную теж сьогодні зробити поробки. Але перш ніж ми почнемо, звичайно, розімнемо пальчики.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружля маленька бджілка і стриба руденька білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
А тепер швиденько готуємо пластилін, насіння з дерев, дощечку і до роботи. І запам'ятайте, я показую тільки приклад. Спочатку я зроблю, наприклад, бабку. Для цього скочую пластилін у товстеньку, але довгу качалочку. До неї приєднаю кругленьку голову. Із насіння клена, із його літачків, я зроблю крильця, а із шапочок жолудя я зроблю великі очі, бо у бабки вони дійсно великі. А ще зроблю квітку із насіння ясена. Спочатку це буде квітка айстра або майор, але потім вона перетвориться і стане кульбабкою, легкою і пухнастою.
Не стримуйте свою фантазію. Творіть! Чекаю на ваші роботи. Успіху вам і творчого натхнення! До побачення!